Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці? Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. Кому треба, щоб всі допомагали всім. Діставались. Це стосується і політики, і виборів це коротше, дуже сильно можна капнути. Але от реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор і так, взагалі не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс лежить. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яку вони приміняли, на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно, куди віддають. Це банально, фінансово, політична, економічна і моральна неосвіченість. Коротше, я не даю. Даю кому хочу, кому треба. Гроші або моя допомога піде дійсно на користь. Тоді я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це В свідомості про своє життя, що з ним робити, і так далі. Вони йдуть щось і роблять. А як людина, яка сам стала банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала себе, прекрасно знає, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоїнство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. От більшість попрошає на вулиці, це просто бізнес. За яким стоять люди, відбирають у них гроші, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто, ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це і це, на що це кошти підуть. Їди краще. Купіть. Шукай українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео, в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. От іди нормально там купити, То в чому людина нуждається. А гроші треба розуміти, що це бізнес-машина просто в 99% випадків. Що в інтернеті оці попрошайки? Що тобі ніколи не писали: ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей. І вона це повідомлення, ще тисячі людям відправити. Ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це машині схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти, напряму допоможі. Люди упрощають часто, звертаються до яких там організацій чи чогось і ще напряму треба.